Всім привіт! З вами Ragzar, і сьогодні ми зробимо з цього старого дому новий малесенький дом. Так, для початку треба виділити координати, ти щоб зруйнувати цей будинок, щоб, щоб ми могли працювати і нам нічого не заважало. Так. Так, отут. Так. І тепер так, потім так. І так. Так. Ми знесли частину домівки. Тільки для початку це беремо. Так. Нічого не впало. Ага. Смолоскипи. Тепер прибираємо дах і починаємо будувати. Так. Для початку зробимо модул. Так. Так, робимо, ставимо. Для цього, щоб нам зробити весь будинок, треба світло-сірий бетон, білий бетон, шибка, біле ліжко, скриня. Е, ну, вже скриня і біле ліжко це вже будуть де внутри, а це снаружи. Тому ми далі будемо. А, під... Так, це я трошечки не так побудував. Тут треба біле. Тут треба біле, а тепер треба зробити перший каркас. Буде в нас малесенька домівка. Так. Думаю, щас. Три, чотири. Так, чотири це буде дах, три, три. То, так. Ем, так. Тепер. А, і тут. Так. Далі. Так, далі тут колону робимо. Тепер знову тут так. А тут Так, далі. Далі так. Голем. Голем. Іди. Іди, куди ішов. Не заважай мені будувати домівку. Так. Будуємо, ставимо по-першу каркас. Так, тут у нас три, чотири, п'ять, шість, сім. Це виходить дев'ять блоків. Виходить, тут у нас має бути каркас кімнат. Так. Тут буде так. Ставимо так. Будуємо так. Так, тепер знову так. Каркас. Так, і тепер ходить тут. Так. Так. От ми і побудували. Тільки, тільки тут теж треба поставити. Так. Все. Тепер робимо сам. Тільки тут ми зносимо, а тут ми робимо вхід. Так. І тепер так. Тут треба отак, да. Так. Тепер тут ставимо білий бетон. Так. Це буде. Зараз треба буде закриті вікна. Так. Закриваємо. Так. Тепер ще. І тепер вже будуємо другий етаж. Так. Тут. Так. Так, тільки тут ми ставимо вікно, тут. Теж. Тут. Теж. Так. Так. Ставимо тут. І тепер тут. Так.
Так, підождіть. Так. І так. Тепер беремо драбину і ставимо так. Може, сюди і сюди. То як захоче. Так. Тепер треба розділити дві кімнати. Поділити. Так. Тут смерекові двері. Так. І тут. Тільки, мабуть, драбину так. Щоб, може, отут так лізеш. Лізеш. Отак зайшов в свою кімнату і зайшов тут в свою кімнату. Так. Тут вже ставимо так. Тепер, подожди. Селянин. Так. Так, так. Пішов, так. Пішов. Так. Так, тут треба побудувати. Так. Угу. Значить, знову тільки вже ставимо тут і тут. Так. Тепер ставимо стіни. Так. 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 Тепер ставимо шибки. Так, тут треба. Хоча тут у нас не буде нічого. Так. От тут шибку, тут шибку, тут шибку і тут так. Тут шибок не треба. Хоча треба, в принципі. І от, да. Так. Так. Ну, мабуть, щоб було красивіше, треба поставити отак, да, да. Так. Відкриваємо двері, тепер у нас тут йде маленький коридорчик. Так. Тепер робимо другий етаж. Так.
Селянин тут заважає. Підождіть, треба його прибрати. Зараз. О. Так, драбину приберемо. Зараз, підождіть. Зараз, підождіть. Так. Все. Заселю. Так. Так, ставимо ліжко. Тепер, де в них будуть складені речі. Ні, піч не сюди. Тепер ось так. Ну, ну, мабуть, тільки так. І тепер вони тут живуть. Так, ну і в другій кімнаті теж все те ж саме. Ну, якщо ви хочете одне зробити, ще тільки я подивлюся, як я робив. Так, а. Так. Кімнати зроблено, тепер йдемо до кухні. Ну, мабуть, ми приберемо ці стіни. Так. Тут не кухня буде, от тут кухня буде. Так, для цього нам треба вийти і от тут виділити блоки, тому що тут нам треба ставити піч. Так. І тепер нас воно входить тут. І димар у нас має бути тут. Так. Він у нас є. Тепер ще що я забув, це світло. Тут світло, тут світло тепер. Так, тільки драбину треба повернути. Так. Так. Так, тепер смолоскип. Тут смолоскип.
Та тут, ну, так. Як ви вже зрозуміли, тут у нас буде кухня. Так. Це буде стіл. Так, тепер ставимо. Так, тільки відро води треба. Так, відро води нам ще треба буде. Так, тільки. І, і тепер гак для розтяжки як кран. Так, все. Тепер тут ми ставимо скриню. Так. Ну і думаю, килим можна поставити так. Тільки який, мабуть, давайте блакитний. Да, от блакитний, так. А тут, тут у нас буде, тут треба закрити. Так. Тут у нас буде так. Ставимо казан. Ні, не тут. Подождіть. Казан ставимо тут. Тепер для розтяжки і відро води. А! Трошечки не так поставив. Так, все. Так, знову беремо гак. Ставимо сюди. Так. І води. Так, є. Так. Так. Далі треба. Тут можна, в принципі, зараз подивіться. Так, думаю, тут ми побудуємо душ. Це так і так, да. Буде заходити. Тепер тут гак. Ну, можна так зробити, а потім взяти Те, ті стяг потім поставити. Так, ну я думаю, що краще буде, коли ми отут повісимо його. Так, це так. Тепер треба смерекові двері. Так. Так, тут їх треба трошечки підідвинути. Так, тепер треба. Так, білий стяг. Ми сюди. Так, так. Тут у нас буде душ. Тут всі будуть митися. А туалет ми зробимо тут. Так. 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 Тепер смереку і люк. Раз, два. Все. Тепер знову смерекові. І так, мабуть, ми зробимо подовше. Ще так. Так, ну, так. Так, так. Такі треба так і зараз ми поставимо смерекові ложки. Так, і тепер сам туалет. Так, де? Щас. Так, ну, думаю, такий тут підійде, тому що з, з кварцу він буде не, не вписуватися, а дерево буде. Так. Так. Ну, думаю, на цьому можна завершувати цей відеоролик. До побачення. Слава Україні!